На вулиці Волошина, яка раніше називалася Жатковича, а в радянський період Леніна, є будівля, в якій наразі квартирує дитсадок. Колись там був зовсім інший заклад, який побудували ще чехи. Це «Алюмнеум». Таку назву можемо побачити на старих світлинах. Одні старожили називали будівлю сиротинцем, інші – гуртожитком для гімназистів. Сама державна реальна гімназія знаходилась там, де тепер розміщена перша школа. То що насправді приховує в собі загадковий «Алюмнеум»? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Гуртожиток. Насправді обидва припущення і щодо сиротинця, і щодо гуртожитку є правильними. Алюмнеум був і тим, і іншим. А почалося все тоді, коли Хуст увійшов до складу Чехословаччини. Оскільки чехи взялися активно вчити місцеве населення грамоті, постало питання про зведення більшої кількості навчальних закладів. Проте не в кожному селі була можливість дати дітям якісну освіту, і не всі учні міських шкіл були хустянами. Отже, з'явилася потреба в гуртожитку. Найбільше на соціальне житло чекали діти з віддалених сіл. Алюмнеум міг вмістити до сотні учнів гімназії, але жили там і вчителі. Щодо дітей, то вони мали не тільки дах над головою та місце для ночівлі, і з ними ще активно проводилася виховна і просвітницька робота. Директором гуртожитку був професор релігії Дмитро Попович. Тут також розпочав свою діяльність як вихователь отець Степан Себастьян Сабол, поет Зорислав. Проживання не було безкоштовним. Ось як описував інтернат-сиротинець у своїх спогадах письменник Олександр Сливка. У 1920-х роках відкрили гімназію в Хусті. Учителі склалися по 600 корун, купили одноповерховий будинок. Назвали його інтернатом і сиротинцем. Якщо учитель помирав, його діти могли проживати в цьому інтернаті. У 1930-31 роках за кошти, організовані Дмитром Поповичем, добудували східну частину будівлі. Будинок став двоповерховий. Інтернат почав називатися «Алюмнеум» – будинок милосердя. Оскільки дітей учительських було мало, а платити потрібно було за світло, опалення, утримання кухні, то вирішили приймати і не тільки учительських дітей. Оплата становила 300 корун щомісячно. Неучительським дітям селянським держава надавала допомогу у розмірі 75% від суми плати за навчання. Це становило 200-250 корун. Я, тобто Олександр Сливка, платив за інтернат 1/4 частину – 50-75 корун із певної суми. З 1931 року в Алюмнеумі проживали і духовні настоятелі. Швагер Дмитра Поповича Зорислав, монах із Мукачівського монастиря. Діти простих селян православного віросповідання жили у приміщенні священника Олекси Кабалюка або безкоштовно, або зі значною знижкою.
Що відомо про директора гуртожитку? Професор Дмитро Попович був священником. Народився у 1899 році в селі Великі Ком'яти на Виноградівщині. Зараз це Берегівщина. Закінчив гімназію у Калучі, Угорщина. Теологічні знання здобув у Центральній духовній семінарії у Будапешті. Докторат захистив у Коложварі, що в Румунії. Працював викладачем релігії у Хустській реальній гімназії, а також очолював інтернат греко-католицької єпархії «Алюмнеум» у Хусті. Написав декілька монографій, а також підручник «Катехизм». У 1949 році Дмитра Поповича заарештувала і ув'язнила радянська влада. Він пробув у в'язниці до 1956 року. Помер у 1968 році, похований на цвинтарі Кальварія в Ужгороді. Відомі випускники. Як Попович, так і Зореслав проводили серйозну роботу серед дітей. Мешканців Алюмнеума вони виховували чесними, добросовісними і духовно багатими особистостями. Низка випускників у майбутньому стала визначними людьми, серед яких були і науковці, і діячі творчої ниви, і священники. Серед тих, хто жив у цьому інтернаті-сиротинці, варто згадати, зокрема, єпископа, мученика Теодора Ромжу, а також інших релігійних діячів, які впродовж тривалого часу змушені були працювати у підпіллі. Це Іван Семедій, Іван Маргітич, Йосип Головач. Дмитро Попович сприяв формуванню майбутнього професора Василя Маркуса, правознавця, політолога, громадського діяча. Загалом директор Алюмнеуму навчав своїх вихованців не тільки релігії, але й самого життя. Не було жодного дня, щоб він не займався зміцненням сили духу учнів. Зараз на місці інтернату-сиротинця знаходиться дитячий садок номер 8 «Ялиночка». Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. А щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.